Так, і що в нас тут? Клас. Похоже, щось типа атмосферою на DLC третього Dark Souls, якось там кільце, коротше, якесь там. Ringed City чи щось типу цього. Ну, погнали. Оба-на. О, Elden Ring. Коротше, я помітив, що більш за все Elden Ring надихнувся іменно з другого Dark Souls. Тому всі хейтери. Так, прослав сонце. Тому всі хейтери, кому не подобається другий Dark Souls, це загалом люди, які в нього майже не грали, а просто чули, що Міядзакі не дуже напряму з ним пов'язаний, і вже вирішили, що цей Dark Souls якийсь не автентичний, не по канону, але все він по канону. І так як Elden Ring сама успішна софтверовська гра, то хочу розчарувати цих хейтерів і сказати своє професійну свою думку, так як я це все пройшов, вже по другому колу проходжу, ну, крім DLC. Що іменно з Dark Souls 2 Elden Ring запозичив дуже багато всього. І дизайну, і механіки, і навіть зброя. Все це тут. Так, як туди попасти, можна розбити? А, тут буде якийсь ліфт. Так. Зрозуміло. Так, будемо досліджувати, це цікаво. Добре, що я раніше не проходив це DLC, мені зараз набагато цікавіше це все діло. Хоча по другому колу крутіше проходить, ніж так. Так, а що ти за тип? Ти б'єшся чи ні? Що ти таке? Як з ним боротися? Поки що невідомо. Ладно, це просто я, наверное, просто хрень. А ну як ти загинув? Що робити? Використати плавильний клін? Ну давай. Що далі? Блін, то це можна. Душа надалі нареченої попелу 1. Може, це так надо було?